Всім привіт! Починаємо сорок восьмий огляд крипторинку. А вже сорок вісім тижнів я кожного тижня роблю огляди і дивлюся, як змінюється ситуація. Як ви бачите на цьому графіку, за сьогодні в нас лідери по зростанню сі ар о плюс двадцять дев'ять відсотків і зек плюс дев'ятнадцять відсотків. А, а в лідерах падіння хайп мінус двадцять, кейк мінус двадцять три, кас мінус вісімнадцять та пі мінус двадцять. Ось це найголовніше, ікс ар пі у нас мінус десять. На графіку ми можемо подивитися, як веде себе зараз біткоїн. А, і, а, останній тиждень ми рухалися в падінні з минулого огляду. Але якщо подивитися за три тижні, то ми рухаємося в невеликому зростаючому діапазоні. І якщо так буде відбуватися далі, ми будемо рухатися в рамках цього діапазона, то навіть може бути, може піді-, піднятися до верху діапазону, десь приблизно ось так. Тому, е, є вірогідність сходити на дев'яносто тисяч на цьо-, на наступному тижні. Ось, е, так, е, далі подивимося, що в нас по ефіріуму відбувається. А, так, е, у ефіріума в нас, е, ми йшли в діапазоні зростання три тижні, але ось пару днів, як випали з нього, йде падіння. І зараз дуже важко сказати, куди ми підемо далі, але якщо дивитися на графік, а, що ми дуже вниз пішли по індикатору, а, є шлях до зростання. Тому, а, хочеться надіятись на отакий рух, що ми повернемось в цей діапазон. Так, бо цей діапазон, скільки це може бути? дві тисячі, від двох тисяч до двох тисяч двохсот. Ось такі варіанти. Давайте зробимо і другу стрілочку. Так, ось. І будемо чекати ефіріум тут. А, що ще можна сказати? А, якщо ми перейдемо на денний графік, ми бачимо, що тут ми ще падіння не завершилось, але якщо тижневий подивитися, то тут ми бачимо, що ми дуже сильно пішли вниз і вже на рівні мінус п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, десь шість, а навіть шістдесят по індикатору. А, і, як ви бачите, в минулі рази, коли відбувалося подібне, м, коли ми були минулий раз, це було шістнадцятого вересня, а, і після цього було зростання е, з цього, з рівня дві тисячі триста до рівня чотири тисячі. Попереднього разу, коли це було, ми зростали з рівня тисяча п'ятсот до рівня три тисячі дев'ятсот. Ще, коли було таке подібна ситуація, це було в двадцять, в січні двадцять третього року. Ми зростали від тисячі двохсот до тисячі вісімсот, ну, але якщо тут дивитися, навіть більше. Ось, тому, я думаю, це добрий знак, і треба трошки прочекати, коли ефіріум е, розвернеться і піде зростати. Давайте далі подивимось монетку Solana. Що у нас відбувається по Solana? Так само на недільному графіку вона ось-ось піде на розворот. А, так, а що у нас НІР? У НІР вже навіть зелена крапочка з'явилася, тобто це може свідчити про те, що ми почнемо зростати. А, і важко сказати, куди це може, до якого рівня це може відбутися, але давайте зробимо припущення, що ми будемо вертатися. Так, не хочу показувати добре. Ладно, так. Звідси до ось. Так хотілося б бачити це. А далі буде. Перейдемо до самого криптопортфоліо моє, яке складало тисячу п'ятсот доларів сорок вісім тижнів тому. Зараз його вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять доларів дев'яносто центів. І за сім днів ми трошки зростали, але знову впали. Е, зараз кожен з криптогаманців виглядає так. Гаманець класичний двісті вісімдесят один долар, гаманець прогресивний двісті шістнадцять доларів, гаманець мемовий двісті сорок три долари, гаманець геймовий сто шістдесят два. А гаманець штучного інтелекту найгірший показник вісімдесят доларів. А якщо у вас є питання, які монети ввійшли в ці гаманці і чому саме, чи у вас інші питання по криптовалютам, по старту в криптовалюті, по зберіганню, пишіть в коментарі чи приватні повідомлення, з радістю допоможу. Всім до побачення, на все добре.